Любомир Слободян, виконуючий обов'язки начальника Державної податкової інспекції у місті Івано-Франківську, надав коментар щодо перевірки, яка проводилася інспекторами служби на товаристві з обмеженою відповідальністю «Продовольча компанія «Екопродукт».
При проведенні, скажімо, перевірки і наданні документів інспектором було встановлено, що платником не було в повному обсязі надано документи, які би підтверджували надання такого виду послуг, як маркетингові послуги. У відповідності, якщо немає підтвердження щодо надання маркетингових послуг, то платник податків не має права згідно законодавства включати його до валових витрат при здійсненні своєї господарської діяльності. З цим всі, як би кажуть, погоджуються і все розуміють. Відповідно, що було відображено в акті, де були відповідні суми не включені ревізором-інспектором до валових витрат даного підприємства, що потягнуло за собою відповідне збільшення розміру податку на прибуток. Звертаю увагу, що сума маркетингових послуг орієнтовно складає 15 мільйонів гривень. Відповідно, до цього документу мало бути подані первинні документи, які підтверджують, які саме послуги були надані, яка одиниця виміру цієї послуги і яка вартість виміру цієї послуги. Оскільки маркетингова послуга не є матеріального характеру, то єдиною формою надання маркетингової послуги це є або висвітлення в акті відповідного переліку маркетингових послуг, або формування відповідного звіту. Як було зауважено ревізорами в ході проведення перевірки, в відповідних звітах не було висвітлено відповідності до статті кодексу про визначення, що таке маркетингові послуги, саме які саме послуги були надані, в якому об'ємі. При цьому платник заперечує, що такий звіт був поданий, в матеріалах додатково подані відповідні документи сьогодні прийшли щодо надання цих послуг, щодо форми первинних документів, які ми, я думаю, сьогодні або в понеділок будуть розглянуті і буде відповідне рішення по них прийнято. І через те платник оскаржує таке використання рішення, вважаючи, що інспектором не було повністю сказано перелік документів, який мав бути наданий. Хоча я думаю, що це не зовсім відповідає дійсності, що інспектора такий перелік документів були озвучили саме для платника податків. Тому що будь-яка послуга надана, відповідно формується на певних первинних документах, які визначають загальні параметри цього документу, починаючи від його назви, починаючи від його підписів, хто саме підписував визначення документа, і до основних характеристик документа, де визначається, яка саме послуга була надана, в якому об'ємі ця була надана послуга. Також податковим кодексом передбачено, що таке маркетингові послуги і що вони в себе включають. Другим аспектом розгляду заперечення було розгляд заперечення щодо невключення до валового доходу виписаних в якості проведення розрахунків простих векселів. Платником було укладено відповідні договори на поставку товару. В рахунок виконання зобов'язань грошового за поставку товару платником було виписано відповідні прості векселя Наголошую, з терміном погашення від 8 до 30 років в залежності від форми. В ході проведення перевірки було встановлено, що частина векселетримачів в процесі господарської діяльності з 5 по 11 рік були припинені як господарський суб'єкт. У відповідності до податкового кодексу стоїть питання в тому, що якщо суб'єкт-боржник припиняє свою діяльність, по ньому визначається термін сплати, скажімо, як такий, що настав. Відповідно ж, згідно закону про вексельний обіг та Женевської конвенції, дані векселі були виписані з фіксованим терміном пред'явлення до погашення, який складає там 2020 і так далі роки. Платник апелює тим, що в даному випадку дані векселя, термін у них не закінчився і тому вони ще можливі є до сплати. При цьому не надав жодним чином жодних доказів, що такі векселя знаходяться в обігу і можуть бути пред'явлені до оплати, а відповідно по них не можна вважати, що термін сплати як такий є, що настав. У даному випадку при розгляді, скажімо, даного заперечення основним моментом є встановлення все-таки дії цих векселів, наявності цих векселів і можливості пред'явлення їх до оплати. Якщо даний такий цінний папір є в обігу, в живому обігу і може бути пред'явлений до оплати, то така сума, в принципі, не повинна відноситися до складу валових доходів, до складу валових доходів до моменту пред'явлення такого векселя до оплати. Зважаючи на ту норму, що на сьогоднішній день векселетримачі є припинені, то відповідно немає на сьогоднішній день жодних доказів того, що дані цінні папери, які підлягали би до оплати, мали би бути пред'явлені до виконання. Відповідно, зараз в запереченні і розглядається питання відповідності віднесення цього зобов'язання, яке в зв'язку з припиненням кредитора було визнано як таке, що термін заборгованості по якому минув. В запереченні також це буде розглянуто і буде надіслано відповідну відповідь платнику податків. Що стосується проведення перевірки та розгляду акту перевірки, платником «Екопродукт» було подано заперечення, що передбачено відповідно до чинного законодавства, і це, як кажуть, попередня процедура розгляду тих заперечень платника податків, який не згоден відповідно з тими викладеними нормами, які вказані в акті перевірці. Зокрема, було розглядалося три блоки питань. Перший блок питань щодо неточностей, які були вказані в акти, це було три пункти. Другий блок питань щодо розрахунків, проведених векселями, і третій блок питань щодо застосування маркетингових послуг. І, відповідно, відображення згідно чинного законодавства його в податковому обліку. Також платником було додано сьогодні додатково матеріали, на жаль, з якими до проведення заслуховування щодо Заперечення до акту перевірки не встигли ознайомитися всі члени робочої групи, і матеріали зараз ще вивчаються. Що стосується самого розгляду заперечення, побудовано розгляд було наступним чином. Платник подав свої заперечення, озвучив свої заперечення. Відповідно, наші ревізори, інспектори надали відповідь, що стосується заперечень з обґрунтуваннями, чому було, і які саме факти, які помилки, недоліки були в ході проведення перевірки і чому саме були застосовані відповідні норми, які викладені в акті. Це є процедура розгляду тих зауважень і заперечень, які висловлюються платником щодо форми проведення акту перевірки. Що стосується першого блоку питань, а саме щодо тих неточностей, які передбачені в акті перевірки, які були включені до акту перевірки, в принципі, частину неточностей погодились інспектора з тим, що вони були, і ці неточності будуть усунуті. Що стосується проведення розрахунків за векселями, на сьогоднішній день векселетримачі, які отримали ці векселя в рахунок оплати, хочу звернути увагу на те, що терміни розрахунків за векселями складають за товари від 8 до 30 років. І на сьогоднішній день переважна більшість векселетримачів вже є припинені як юридичні особи у 2005-2011 році. Відповідно, питання віднесення до валових витрат розглядалося в ході проведення заперечення, про що буде після вивчення додаткових матеріалів, які надані були платником, винесено відповідне рішення щодо результату розгляду заперечення. Що стосується третього блоку питань, який визначений відповідно, виписаний відповідно при проведенні перевірці, виписаний в акті перевірки, це що стосується надання маркетингових послуг, де було вказано платнику і зі ссилкою на відповідні статті Податкового кодексу, яким чином, оскільки маркетингові послуги можуть бути, якщо вони використані в господарській діяльності, якщо використані для проводження товару, якщо їхньою метою є збільшення об'єму реалізації, отримання відповідного доходу, вони мають право бути включені в відповідні валові витрати в господарській діяльності підприємств. При цьому всьому, оскільки кодексом чітко регламентовано, що саме є маркетинговими послугами і які вони мають бути, то стоїть питання в правильності оформлення документів та надання відповідного підтвердження щодо дійсного факту надання таких маркетингових послуг, переліку цих маркетингових послуг, скажімо, об'єму послуг, які були надані, конкретизації послуг, що саме надавалося, яка послуга, і вартості такої послуги. Відповідно, ревізорами в ході проведення перевірки було зауважено, що платником податків не було подано в повному обсязі матеріали, які би могли підтвердити факт надання і отримання такої послуги, на що, відповідно, платник податків подав своє заперечення.
Процедура розгляду відбулася. На слуханні заперечення були і громадські діячі, громадські представники. На сьогоднішній день і зараз ще вивчаються ті додані документи для того, щоб отримати підтвердження або виявити відсутність наявності підтвердження щодо здійснення надання таких послуг. За результатами розгляду такого відповідного матеріалу буде підготовлено відповідний відповідь на заперечення платнику податків, як це передбачено чинним законодавством. Основним завданням податкової інспекції безпосередньо це є збереження платника в першу чергу, це є підсказка платнику в тому, як він повинен плавати у нашому чинному законодавстві, оскільки все-таки це є спільна робота, це є спільний діалог, це є конструктив, який повинен забезпечити стабільність роботи підприємства, стабільність отримання його прибутку, стабільність сплати податків до бюджетів усіх рівнів. І це є мета і завдання абсолютно усіх. І мета, в першу чергу, податкового органу в тому, щоб десь надати руку допомоги, в тому, щоб платник не чи за незнанням, чи за іншими якимись факторами саме не робив отаких помилок, які можуть привести до порушень, скажімо, в чинному законодавстві, порушень в податковому законодавстві і певних форм порушень, які випливають відповідно з нашого податкового кодексу та з інших чинних документів. Сподіваюся, що на майбутнє в будь-якому випадку основним і ще раз пріоритетним завданням, хоча я це постійно повторюю, буде саме проведення максимальної кількості тренінгів, навчань, інформування тому, як працює наше законодавство, які практики застосовуються, як це, скажімо, трактується, норматується відповідними роз'ясненнями, рішенням як Вищого адміністративного суду, так і Верховного адміністративного суду. Адже саме оці, як кажуть, вищі інстанції є тими, які десь підказують нам правильність ведення бізнесу, правильність ведення обліку бізнесу. Єдине, що, знову ж таки, дотепер незрозумілі причини, чому саме була така позиція платника податків і чому, скажімо, десь висвітлюється в якомусь такому, знаєте, достатньо односторонньому ракурсі, що якби порушення було виявлено, але порушення виявлено неправильно. Питання в тому, що кожен інспектор, який здійснює свою діяльність, ніхто не має права на нього ніяким чином впливати, інспектор повинен самостійно здійснювати розгляд. У випадку, якщо виникає спірне питання з того чи іншого об'єкту чи форми оподаткування, з того чи іншого правильного відображення в бухгалтерському і податковому обліку відповідної операції, якщо є незгода між стороною платника податків і по тому акту, який був оформлений і написаний ревізорами, для цього і існують відповідні передбачені законом робочі групи, які здійснюють саме заслуховування оцих заперечень, заслуховування оцих оскаржень і з розгляду, з точки зору, скажімо, переліку тих документів, підтверджуючих, які надаються платником, відповідно приймають рішення щодо правильності і відповідності застосування норм чинного законодавства.
Не можу зараз нам в даний момент дати відповіді з приводу тих додаткових документів, ми їх ще не вивчили, які подав нам платник, як додаток до заперечення, оскільки він подав буквально перед тим, як прийшов на заслуховування даного заперечення. Була висловлена думка і було оголошено офіційно ревізорами з приводу того, які би документи мали бути надані для того, щоб можна було підтвердити відповідний факт здійснення певних операцій і відповідно включення чи виключення до валових витрат чи валових доходів даного підприємства. Орієнтовно протягом 2 робочих днів буде вже кінцево сформовано за результатом розгляду цього заперечення і за результатом розгляду акту перевірки безпосередня відповідь платнику податків по кожному з тих пунктів заперечення, який був нам поданий. І за результатами, скажімо, розгляду цього заперечення буде сформований відповідний документ, який буде направлений платнику податків.